Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас у студії я, Ірина Булгакова. Тема нашої сьогоднішньої розмови – ядерні погрози у російсько-українській війні. Путін доручив розробити плани потенційних випробувань ядерної зброї. Цей крок є відповіддю на гіпотетичні пропозиції президента США Дональда Трампа щодо відновлення американських ядерних випробувань. Ця ситуація, про яку пише The Wall Street Journal, свідчить про погіршення відносин між Вашингтоном і Москвою. Хоча наразі погрози є, ймовірно, інструментом політичного тиску, їхня реалізація призведе до зростання ядерної напруги. Нагадаю, гість нашої програми сьогодні – це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Ну і також нагадаю, що наші ефіри можна дивитися на YouTube-каналі «Радіо Місто над Бугом» і у Фейсбуці канал теж називається «Радіо Місто над Бугом». Але я б хотіла почати розмову взагалі про ядерну зброю з, так, з загального, більш такого, ну скажімо, питання. У чому відмінність зброї, зброї масового знищення від конвенційного озброєння? Чи знає історія приклади використання такої зброї?
Е, гарне питання. Конвенційна зброя – це звичайне озброєння. Тобто це пістолети, автомати, артилерія, танки, певні там ракети і так далі. Тобто це там дрони зараз. Тобто це те озброєння, яке стоїть на, яким користуються військові от по, по всьому світу. Це конвенційна зброя. Зброя масового ураження – це, власне, хімічна, біологічна і ядерна зброя. Принципова різниця між ними полягає в двох аспектах. Перший аспект – це масштаб застосування і, відповідно, масштаб ураження. А другий аспект – це, я думаю, що наші слухачі до такої термінології навряд чи звикли, але в філософії безпеки існує таке питання, як гуманне вбивство. І от, відповідно, другий аспект оцього, цієї зброї масового знищення – це якраз от в цьому гуманізмі вбивства. Давайте я поясню на прикладах. Застосування ядерної зброї – це єдиний випадок, який був в історії людства, це Хіросіма і Нагасакі. Як оцінити масштаб? За різними підрахунками, але така узагальнена статистика, це в середньому і там, і там в момент вибуху одразу загинуло близько шістдесяти-сімдесяти тисяч людей, а потім через радіаційне ураження е, загинуло ще близько півмільйона в кожному місті. Тобто сумарно це десь мільйон двісті е, втрат, в, втрат Японії. При цьому це радіаційне, це <clears throat> радіація, це забруднення навколишнього середовища, аналогія з нашим Чорнобилем. Тобто досі в цій зоні не можна жити, тому що, ну, є питання до безпеки. От, відповідно, це масштаби використання цієї зброї масового знищення, в даному випадку ядерної зброї. Що таке питання гуманізму вбивства? Справа в тому, що оці конвенції, вони все ж таки прагнуть, які існують в світі, вони прагнуть забезпечити так, що якщо людину вбили, вибачте за такі слова, то її вбили. Тобто вона не мучиться, в неї немає додаткового дискомфорту в певних, в, в певних, ну, в житті. І от, знову ж таки, вибачте за такі речі, але якщо людина, наприклад, потрапила під артобстріли, в неї там відірвала кінцівку, то це більш гуманна історія, аніж під час Першої світової війни, коли, і, до речі, не Німеччина перша, тому що, наприклад, хімічну зброю вперше використала Франція. Вони закидували німців такими гранатами із сльозогінним газом. Але в цілому такі речовини, як аміак, наприклад, або як хлор, вони використовувалися як зброя, і, відповідно, люди, по-перше, помирали в муках, тому що це удушшя, це оці конвульсії, тобто це вважається негуманно, плюс через те, що воно розповсюджується повітрям, тобто, знову ж таки, зберігається оцей масштаб. А третя, дуже так жахлива також історія, це те, що людина, як то кажуть, стає хвора на постійній основі, тому що це створює дуже багато оцих внутрішніх захворювань, які існують.
А, до речі, в- ось ми говоримо про хімічну зброю, я просто згадала, у мене чо- чомусь перед обличчям, перед очима кадри е, Сомалі, о, ось буквально декілька днів тому, якщо ви бачили, а, там зараз триває, ну, в- е, військові дії, і буквально вантажівка іде завантажена людьми, і через дно цієї вантажівки е, пускають газ. Оце буквально пару днів тому.
Я вам більше скажу, що я дивився інтерв'ю Кирила Вереса, це один з командирів наших Збройних сил, і він розповідав те, що вони от нещодавно підбили якусь установку російську, яка палахнула чи наче рожевим, чи якимось таким кольором, і вони одразу почали казати про те, що це явно була якась установка, яка, в якій боєприпаси були ось цією з хімічною зброєю.
Тобто я, я до чого говорю, що це не вчорашній день, це, це сьогодні працююча схема.
Це не вчорашній день, це сьогодні, але базово перші, так, базово перші оці історії, вони починались, ну, ще там за часів періоду і дев'ятнадцятого століття, але от масово застосовувались під час Першої світової війни.
Стосовно ядерної зброї, а які держави сьогодні у світі мають ядерну зброю і що таке ядерна тріада? Ось, наприклад, я знаю, які держави мають ядерну зброю: в Китай, США, Росія, ну, зазвичай це такі, що ми більше знаємо, Індія, Пакистан.
Китай, США, Росія, Британія і Франція – це п'ять держав, які мають офіційно ядерну зброю, які визнані ядерними державами. І є Індія, Пакистан, Іран е, і е, Північна Корея, які е, заявляють про свій ядерний статус. Е, але проблема полягає в тому, що е, не можна до кінця не можна, е, до кінця не можна перевірити, чи це насправді. Тому що, наприклад, якщо брати Північну Корею, то так, вони е, випробовують ракети, які можуть нести ядерний заряд. Але чи мають вони оцю ядерну боєголовку, ніхто не знає. Тому от поки так, в світі є п'ять офіційних ядерних держав, е, і е, оці держави, які мають неофіційний ядерний статус, і плюс ще Ізраїль е, також вважається, що вони так само мають ядерну зброю.
Можуть, можуть мати.
Так. Що таке, що таке тріада?
Ядерна тріада
Що таке ядерна тріада? Значить, дивіться, ядерна зброя складається із боєголовки, носія і місця, звідки вона випускається. Відповідно, носієм є боєголовки, є, точніше, засіб доставки. Засіб доставки – це ракета. І ця ракета, ядерна тріада – це можливість запускати цю ракету з суходолу, з стратегічного бомбардувальника, тобто літака, і це дуже специфічне обладнання.
з моря,
І з моря важливо, що це саме підводні човни, тому що вони під водою можуть пускати так, з, можуть пускати із-під води.
атомні. Угу.
І єдине на сьогодні лише США, Китай і Росія мають оцю можливість використовувати всі ці три плацдарми для запуску.
Тобто це країни ядерної тріади.
Так, так, це е, країни ядерної тріади. До речі, до масштабу, от Трамп е, нещодавно на тому тижні чи на цьому заявляв про те, що кількості ядерної зброї США вистачить для того, щоб сто п'ятдесят разів знищити світ.
Угу. Чи можливо, в принципі, контролювати процес отримання державою ядерної зброї?
Дивіться, ядерна зброя – це в першу чергу зброя стримування. Тобто це означає, що держави, які мають цю зброю, вони вважають себе більш захищеними, тому що в будь-який момент вони можуть знищити великий об'єм супротивника, який буде загрожувати, який буде загрожувати їх території.
Тобто це фактор стримування більше.
Це фактор стримування. Відповідно, держави, які володіють цією ядерною зброєю, вони зацікавлені в тому, <clears throat> щоб якомога менша кількість людей отримала до неї доступ. Саме тому свого часу почали формувати те, що називається режим нерозповсюдження зброї масового знищення. Цей режим складається із міжнародних угод. Це заборона використовувати хімічну зброю, біологічну зброю. Це, <clears throat> наприклад, угода про нерозповсюдження ядерної зброї, угода про заборону проведення ядерних випробувань в космосі, під водою, на суходолі, під землею і так далі. Тобто оці всі угоди, вони формують цей режим нерозповсюдження ядерної зброї. Є МАГАТЕ, яка, наприклад, от проблема Сполучених Штатів з Іраном в тому, що Іран не пускає МАГАТЕ на свою територію. Це Міжнародна агенція з атомної енергетики, яка повинна проконтролювати і подивитися, чи має Іран дійсно потенціал для того, щоб використовувати цю зброю. Відповідно, в цьому режимі стримування зацікавлені саме ті держави, які сьогодні мають, сьогодні мають цю ядерну зброю. Проблема полягає в тому, що, наприклад, угоду про заборону ядерних випробувань їх свого часу взагалі не підписали Сполучені Штати Америки, а, наприклад, Росія підписала, а потім денонсувала, тобто вийшла із цієї угоди. І тому цей режим працює, скажімо так, більшою мірою на оцих двосторонніх домовленостях між державами, які мають цю зброю. І в цьому і полягає проблема, тому що, ну, жодний, скажімо так, жодний гравець е, не зможе вплинути на рішення, наприклад, там, Сполучених Штатів Америки або Китаю, або Росії, е, у випадку, якщо вони захочуть використати цю зброю, е, це можна буде зробити лише, ну, типу, ударом у відповідь. І саме тому е, оцей чинник, він є дуже складним для розуміння в міжнародній політиці, тому що вся логіка холодної війни свого часу, вона якраз і була на цьому ядерному стримуванні. Тобто, у кого більше потужність е, і протоколи взаємодії у випадку, якщо будуть якісь, е, у випадку, якщо буде якийсь, ну, спроба запуску ядерної ракети.
А Росія нещодавно провела, ну, принаймні було заявлено, провела випробування ядерної зброї «Буревесник» і «Посейдон».
<clears throat>
І якраз це сталося після запровадження санкцій Сполучених Штатів щодо Росії, саме у стосовно «Лукойла» і деяких інших компаній.
Мгм.
Чому тема, тема ядерних випробувань знову актуалізувалась? Тобто про, про що це свідчить?
Дивіться, е, тут є декілька важливих нюансів. Ми бачили вже протягом цієї війни тривалий час, що е, Росія у випадку, коли вона не може досягти своєї мети, вона починає доставати оцю ядерну дубінку і починає нею махати в світі. І, відповідно, міжнародна спільнота, різні держави, міжнародні організації, вони вже засуджували такі дії, тому що вони якраз є свідченням небажання Росії виходити на мирний трек, а йти, ну, ескалювати. Відповідно, з точки зору е, ситуації, в якій ми знаходимося, я констатую те, що е, оце постійне махання ядерною дубінкою – це неможливість досягти своєї мети, Можливо, недостатньо ресурсів і так далі. І спроба використати цей важіль впливу для того, щоб впливати на наших партнерів, щоб ми там не отримували якусь допомогу. Чому це працю... Чому це потенційно або гіпотетично може спрацювати? Справа в тому, що <clears throat> і Сполучені Штати Америки сьогодні, і Європа частково, і Росія тим паче, вони потрошку, ну, скажімо, вони живуть в логіці, в логіці холодної війни. І е, ключова, скажімо, задача свого часу Сполучених Штатів Америки е, була не допустити ядерної війни із Радянським Союзом. Відповідно, оцей фактор, він є критичним, тому що е, у випадку, якщо е, там, наприклад, Радянський Союз тоді або Росія сьогодні запустить цю ракету, то е, інші ядерні держави просто не будуть мати іншого виходу, як робити відповідь навзаєм. І це призведе от фактично до того, про що казав Трамп, те, що ядерного арсеналу в світі вистачить. Тобто, якщо американський ядерний арсенал – це сто п'ятдесят разів знищити світ, то туди приплюсувати, і це буде фактично, ну, ця от глобальна катастрофа знищення людства. І, відповідно, вони в своїх заявах балансують, балансують на межі оцього, на межі оцього ядерного протистояння. Саме тому ем, цей чинник, він не актуалізується, тому що Росія не може досягти своєї мети, при цьому американці все одно і європейці, Китай, вони е, роблять оцю зірочку на те, що у Росії є ядерна зброя, а росіяни вже показали те, що вони, вибачте, відморожені, тому що зробити гуманітарну катастрофу, підірвавши Каховську ГЕС, або, наприклад, намагаючись, або запускає безпілотники по Чорнобильській зоні, по куполу, який накриває. Тобто вони вже показали те, що вони, як то кажуть, спроможні е- і не зупиняться, навіть якщо їм треба буде зробити оцю е- екологічну катастрофу, гуманітарну катастрофу. І тому е, от партнери, партнерам доводиться звертати увагу на цей фактор. І нам також.
А генеральний секретар НАТО Марк Рютте відреагував, скажімо, на заяви Путіна про стосовно ядерної зброї, про те, що він, скажімо, вже не зовсім звертає увагу на взагалі на якісь там засідання, які проводить Путін. І з одного, з одного боку, скажімо, він, напевно, розуміє якісь і моменти, з іншого боку, наскільки це небезпечно, що саме, можливо, на такі моменти потрібно звертати увагу.
Дивіться, в чому складність аналізу питання ядерної, використання ядерної зброї, ядерної стратегії і так далі. Існує така штука, яка називається стратегія невизначеності. Тобто, це коли ви не знаєте, наприклад, який боєзапас є у супротивника, яка кількість ракет, яка кількість носіїв. Важливо, в якому стані вони знаходяться, які протоколи запуску і так далі. Тобто це все секретна інформація, і коли держави актуалізують це питання, ніхто ніколи достовірно от не говорить, що в них є або що вони хочуть робити. Відповідно, люди на кшталт мене, ми не маємо, і всіх нас, ми не маємо достовірної інформації, щоб зробити якісь конкретні висновки. А чому, на мою думку, от представник НАТО так робить? Справа в тому, що один, ключова задача зараз не допустити, ну, не те, що паніки, а не дати можливості оцій інформаційній атаці стосовно використання ядерної зброї з боку Путіна розповсюдитися там серед представників Європейського Союзу, в Україні, в Сполучених Штатах Америки і так далі. Відповідно, це може бути свідома стратегія висміювання, тому що таким чином намагаються зневажити, як то кажуть, зневажити загрозу, і там люди, політики, вони не будуть сприймати цю загрозу як реальну. Я думаю, що з точки зору інформаційної боротьби задача, ну, задача саме така. Те, що стосується, наскільки варто чи не варто на це звертати увагу, я думаю, що через те, що я сказав, от через, через оцю стратегію невизначеності, то, тобто те, що держави не розкривають весь масив інформації, в принципі, ну, лише люди, які мають доступ до цієї інформації, можуть оцінити реальність цих загроз. Тому е, от відповідь моя така. <laughs> Та нам треба, нам так чи інакше, нам треба зважати на цю історію, тому що у випадку з Росією запуск ядерної боєголовки – це, ну, от це щось перемкнуло в голові у однієї людини.
А стосовно Індії і Китаю, чи можуть вони, як ядерні країни, скажімо, брати участь у стримуванні, ну, серйозну участь у стримуванні Росії від, скажімо, таких ядерних моментів?
Дивіться, насправді Китай – це якраз та держава, яка може це робити. Чому? Я ще раз нагадую, ядерна зброя – це зброя, це зброя стримування. Регламент її використання фіксується в, наприклад, стратегії ядерного стримування там окремої держави. І всі держави на офіційному рівні, які мають ядерну зброю, вони всі прописали, що ця зброя буде використана лише у випадку, ну, узагальнимо, екзистенційної загрози держави. Тобто це означає, що хтось просто хоче знищити, знищити державність.
Тобто найви-, найвищі, найвищі загрози, найвищі рівень.
Так. Найвищий рівень, так. А, і, відповідно, базово жодна із держав не може, ну, скажімо так, не може використовувати цю зброю як наступальну. Е, враховуючи те, що Китай, Індія, вони, ну, в конкуренції зі Сполученими Штатами Америки не збираються, наскільки я розумію, спалювати світ в попелі, то це дійсно є фактором стримування для для Росії. Тим не менш, я думаю, те, що Китаю було б цікаво подивитися, яким чином буде ядерна зброя працювати в реальних умовах сьогодні. Тому що це така, ну, скажімо, це такі питання, які не можна змоделювати на комп'ютері. Тому е, оцінка те, що сьогодні зростає ризик ядерної війни, вона є виправданою, тому що ніхто не може однозначно дати відповідь, чи е, будуть, наприклад, от як з Каховської ГЕС, наприклад, от підірвали електростанцію, чи не вийде так, що вирішать запустити кудись ракету і от щось, і, і подивитися, як воно буде працювати. Але от я тут трошки, як то кажуть, туману нагнав. Моя оцінка ситуації така, те, що насправді Росія не хоче, ну і Путін, він хоче війти в історію, але він хоче війти в історію як людина, яка відновила оцю там Російську імперію, оці всі речі. Е, відповідно, я не впевнений, що він все ж таки хоче ввійти в історію як людина, яка е, ну, влаштувала ядерні удари і оці всі речі. Тому я б наразі, а враховуючи те, що ці заяви були одразу після е, санкційних заяв Сполучених Штатів Америки, я б все одно зараз оцінював е, ці заяви як спроба тиску оцього, про який ми сказали, на Сполучені Штати Америки, для того, щоб вони е, трошки прикрутили підтримку для нас.
Ну, а далі ми будемо дивитися.
А далі ми будемо дивитися так, але, ну, як то кажуть, спокійно живемо, допомагаємо Збройним силам України і сподіваємось на швидку перемогу.
Ну, а говорили ми сьогодні на тему ядерні погрози в російсько-українській війні. Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.